Отже, знову повертаємося до футболу. Що в цьому моменті буде? Удар по воротах, чи якась прострільна передача, чи що там? Розбігається. Ну, удар! Небезпечно. Перехоплення від футболістів DTEK. Це Шабанов обіграв, і вже два один вихід можливий. Передача. Замах. Нема удару. І знову момент. Знову момент для DTEK, але ну, це просто сейвище від Опенько. Він... Подача! Удар. І на цьому лунає свисток про закінчення першу половину зустрічі. Рахунок не відкрито. нуль нуль. Але чим запам'ятався? Дві жовті, одна червона картка. Це дуже цікаво. AVANTI правим флангом, передача в центр. І, ну, не зовсім. Майже драку бачили. Жовті, червоні картки. А голів не бачили. Ну, і це було порушення правил чи ні в цьому моменті? Згін удар, і все ж таки м'яч влітає в сітку воріт. Боротьба. шість секунд. І що це? Це фол! Це фол. Це сьомий фол для ДТЕКу. Удар і рахунок два нуль. два нуль. Це перемога. І на цьому лунає фінальний свисток цього поєдинку, сповіщаючи про те, що я назову так, це якийсь бійцівський клуб, це не футбол, бо це більш на бійцівський клуб якийсь.